Жовтень заглядає за мою фіранку, шарудить листками, безлад за вікном. Приготую кави в гарну філіжанку, з цукром чи без цукру, може, з молоком. Жовтень жовтоокий, давай покавуєм. Я тебе кохаю кілька сотень літ, під дощі плаксиві, може, затанцюєм, і нехай чекає нас усенький світ. Подаруй для мене із парчі сукенку і коралі гарні, як калини кров, ще листків кленових кольору зеленки, бо всі жовті-жовті, як святий покров. Жовтень жовтоокий, давай покавуєм. Ми ж з тобою разом осінь не одну, і це ми дощами щастя не зруйнуєм. І дощі, і сонце, все в одну ціну.